Всім доброго дня, продовжуємо зйомку наших надранніх та ранніх форм винограду. Зараз перед вами знімаємо Юпітер селекції С Ш А. Сорт сильнорослий, двохстатевий, безнасінневий. У нас він росте на своїх корнях. Нашому кущу тут вже більше десяти років. Він здатен нести велику нагрузку, тут десь метрів десять. На шпалері одноплоскосний ми його розложили. По Юпітеру, що можна сказати, тут ранній термін дозрівання, грони тут вагою триста-чотириста грам, вони середньої щільності. Шкірка щільна, м'якіть м'ясиста соковита, з дуже хорошим карамельним фруктовим смаком. Морозостійкість заявляється десь до двадцяти восьми градусів мінус. В наших умовах він ніколи не вкривався, випадків випадання бруньок від морозу не було. Замітив, що Юпітер запилюється краще при короткій обрізці на дві-три бруньки. Знімаємо, це гібридна форма Дар'я селекції Крайнова. Ось такою гарною товарною ягодою, хорошим уже смаковим якостями. Вона у нас дозріває на десяте число серпня. Форма сильно росла, грони в неї великі, десь до сімсот-вісімсот грам і більше. Квітка тут двостатева, запилюється завжди у нас без горошіння. М'якіть ягоди тут м'ясисто соковита, з хорошим мускатним ароматом. Форма підійде як для себе, так і для ринка. Це Дар'я. Це зараз знімаємо форму бурдака Віталіну. Вона є тут термін дозрівання ранній. Сорт, чи то є гібридна форма великої сили росту. Грони тут щільні, великі, вагою десь шістсот-сімсот грам, з мускатним ароматом. Лоза на ній визріває добре. Морозостійкість у неї десь біля двадцяти трьох градусів. Це була Віталіна. Ми знімаємо гібридну форму Калугіна, це біла леді. Це у нас перше плодоношення на щепі. Форма показує велику силу росту. Видала ось такі грона. Вагою вони десь будуть п'ятсот-сімсот грам і більше. Квітка тут двостатева. Запилення хороше, вага ягоди буває десь до двадцяти грам. Вона видовжена, деякі ось ягоди з тупим таким кінцем, навіть з виямочкою. Деякі ягоди просто гострі, деякі бочоночками такі ягоди. Тут форма ягоди варіює. Сама ягода тверда, дуже щільною м'якоттю, смак у неї гармонійний.
Ще, правда, вона трошки не готова, думаю, днів п'ять-шість треба їй повисіти. А так дуже-дуже гарна, незвичайна така форма завдяки своїй ягоді. Це була біла леді. А це зараз знімаємо сигнальне плодоношення на гібридній формі праздничній, це селекція цілкова. Вона ще трошки не готова, залишилось їй десь повисіти тиждень до стиглості. Форма буде дуже яскрава, оригінального такого забарвлення, видовжена ягода, трохи така товстенька, буде червоно-білого кольору, раннього терміну дозрівання. Ще хотів додати по цій формі, що дуже витривала, стійка до захворювань, плюс дуже приживається непогано. Привили п'ять бруньок, всі п'ять бруньок прижилися і дали вже на цей період урожай. Це перед нами зараз гібридна форма Індіана, селекція Бурдака. Форма середньої сили роста. Грона тут середньої щільності, середньої маси вони десь шістсот-сімсот грам. Ягоди круглі, білого кольору, великі, масою чотирнадцять-п'ятнадцять грам. М'якіть тут м'ясиста, приємного гармонійного смаку з легким мускатним ароматом. Це Індіана. Маємо форму Павловського пам'яті вчителя. Форма оце вона сильно росла, здатна нести велику нагрузку. Грона тут один кілограм і більше, ягода десь до п'ятнадцяти грам, темно-червоного кольору з гармонійним смаком. Шкірка з'їдаємо середньої товщини. Не тріщить, гнилями не вражається. Хороший виноград як для ринку, так і для власного споживання. Форма вже нами провірена не одним роком плодоношення. Це пам'ять вчителя. А це вже всім відомий талдун Міші Гречка. Що по ньому можна сказати? Форма сильно росла, раннього терміну дозрівання. У батьках у неї тут талісман на Дунав, квітка двостатева, грони великі, середньої щільності, масою десь шістсот-вісімсот грам, ягода вагою біля десяти грам, м'якіть тверда, хрустка, смак гармонійний. Форма Шаповалова Маша. У нас вона дуже раннього терміну дозрівання, сила росту у неї велика, грона середньої щільності, вагою біля шістсот-сімсот грам, червоного кольору з хорошим мускатним смаком. Запилення завжди у Маші хороше, квітка тут двостатева, непоганий гібрид. А це гібридна форма Дарвіка селекції Калугіна. Виведена вона ним одною з самих перших, так як і Алвіка, там Посланник. Але вона ще не втратила своєї актуальності на нашому винограднику. Тут у неї комплекс своїх позитивних рис, такі як великий розмір грон, гарні смакові якості. Форма Дарвіки сильно росла.
Грони в неї щільні, важкі, масою десь до одного кілограма і більше. Смак тут гармонійний, з фруктовим ароматом. Ягоди хрусткі, шкірка тонка. Ну, стійка, кстати, до речі, до тріску та гнилей. Це форма Дарвіка. Це полонез п'ятдесят виведений Писанкою Олегом Михайловичем. Термін дозрівання у нього тут дуже ранній, квітка тут жіноча, але запилення, як ви можете бачити, добре. Грона десь тут вагою сімсот-вісімсот грам, вони рихлі, ягода тут масою дванадцять-чотирнадцять грам, видовжено яскравого такого червоного кольору. Шкірка тонка, смак приємний, гармонійний, врожайність хороша. Це полонез. Це ми зараз знімаємо клубнічний, то ми знімали клубнічний на власному корінні, а це у нас щеплений. Уже теж достиг, тут, правда, тінь була трошки, птички поїли. Але бачите, трошки відрізняється. От корневласний він трошки тонкіший, видовжений такий. А цей на щепі ягода більш така товста. Але смак є смак, клубнічний є клубнічний. Дуже добрий. А це форма Калугіна Василіса Прекрасна. Це щепа того року, це перше плодоношення. Вона показує велику силу росту. Грона тут будуть великі, середньої щільності, ягоди довгі, великі, з жовтого такого будуть кольору, з хрустящою соковитою м'якоті. Термін дозрівання тут раннє середнє, ще вона не готова, просто вже як зайшли сюди, то знімаємо. Це гібридна форма Василіса Прекрасна, така, з такою ягодкою. Ну, ще форма не готова.